Пригадаймо літні вечори в наших криворізьких парках, коли надвечір вже приємна прохолода й подуває легіт. Чимало гостей, хто не раз бував у КР, відгукуються про нього як про зелене місто. Утім, є дещо зі світу флори, що, на жаль, у наших криворізьких водоймищах масово не росте. От, скажімо, гуляєте ви ввечері парком Мершавцева і натрапляєте очима у воді на латаття. Одразу ж кортить дістати смартфон, зняти сторис і викласти його, буцімто ви десь на Поліссі. Було таке, еге ж? Ніжна квітка, що уподобала собі водяний простір для життя, на жаль, дивовижа в криворізьких водоймах. Тому сьогоднішня програма про ще одну квітку-символ в українській культурі – латаття.
Коли в 2022 році був обстріл Карачунівської греблі, і тоді у нас була повінь в Центральному міському районі, і певним чином така катастрофа вплинула на поширення цієї рослини саме по акваторії річки Інгулець. І вона поширилася не тільки по ось цій діляночці на території парку Мершавцева, а вона поширилася навіть в парк Гагаріна.
І вже кілька років поспіль невеличкі зелено-білі оази водяних лілей тішать око мешканців КР. Рідкісна для криворізьких водойм квітка, символ українських річок, біле латаття, вважається індикатором чистоти води. Воно не росте у забруднених водоймах, розповідає біологиня Вікторія Тротнер.
В Україні поширені два види латаття. Латаття біле німфея альба і латаття сніжно-біле, латаття німфея кандіда. На Дніпропетровщині росте лише один вид – німфея альба. На Криворіжжі, на жаль, в дикій природі воно не поширене. Латаття сніжно-біле поширене переважно по Поліссю і лісостепу.
І це практично всі області України, крім Криму. В 14 областях, в тому числі і Дніпропетровській, воно занесено в регіональні списки охоронних рослин. Тобто це рідкісна рослина, яку все ж таки треба охороняти.
Латаття. Чому така назва, не задумувалися? Словники тлумачать етимологію назви квітки від слова латати або лататий, лапатий, тобто з великим і широким листям. Що вам сказати? Інші назви цієї рослини не менш ніжні за квітку і такі ж прекрасні. Отже, поповнюємо свій лексикон прекрасним. Перше – водяна лілія або лілея. Мешканці Полісся, поліщуки, як то кажуть, не паряться і латаття біле та глечики жовті називають просто ліліями. Ну а Шевченко, родом із Черкащини, казав на латаття купава, мабуть тому, що ця квітка повсякчас купається у воді. До речі, і дотепер черкащани на латаття кажуть купава.
Латаття – символ дівочої цноти, чистоти. Чому саме так? Ще латаття називається русалчине зілля. А чому русалчине зілля? І тут ми можемо припустити, що, напевно, саме через будову підземного підводного кореневища рослини. Оскільки це рослина водяна, у неї кореневище заглиблене на дні водойми десь на глибині до 2 метрів. Будова кореневища латаття нагадує зовні начебто риб'ячий або зміїний хвіст. На ньому залишилися плямки від прикріплення черешків листків, і коли кореневище наростає, воно продовжується, і цих плямочок стає більше. Тобто можна припустити, що ось так нагадує людям воно начебто хвіст риби.
Анімаційний шедевр, мультфільм «Русалонька», який започаткував ренесанс Діснею, на якому виросло покоління 80-х, 90-х, чи романтичний фольк із легенд і звичаїв українців про русалок, ми чи не найбільше згадуємо перед зеленими святами чи русалчиним тижнем, як кажуть в Україні. Давні українці дуже вірили в русалок, тобто демонологічних істот, які селяться серед рослин у полях чи у водах.
Вигляд русалки, як напівжінки напівриби, поширений у західно- і частково східнослов'янських ареалах, є наслідником пізнішого впливу та пов'язаний з апокрифічним повір'ям про військо фараона, яке потонуло при переході через море. А загалом, на думку деяких вчених, первісно у слов'ян образ русалок – це образ подавальниць літньої живодатної вологи.
Вони живуть у воді, граються на її хвилях у місячному світлі. За народним повір'ям, обличчя русалок сяють так, як самий місяць. Тіло біле, як сніг, коси спадають на плечі. Почувши близько чоловіка, вони обіймають його та лоскочуть. Тому, чоловіки, будьте обачні, особливо перед зеленими святами. А ні, то беріть із собою полин. Саме так робили наші пра, щоб захистити себе від звабливих русалок. Місяць і зорі викликають їх із води. Під тихий плескіт хвиль, розгортаючи своїми блідими руками густе латаття, русалки виходять на берег.
Тиждень після Трійці в Україні називають русальним. За народними віруваннями, саме тоді по землі ходять русалки. Існувало повір'я, що саме в ці дні вони з білосніжного латаття обертаються в простоволосих дів і водять танки біля річок. А молодь не ходила тоді купатися поодинці, щоб русалки не залоскотали. В Україні, до речі, ареал цих вірувань найбільше поширений на Поліссі. І це не вдивовижу, адже саме там, на теренах синьооких Волинських озер, культ води та найбільше в Україні біотопів латаття.
Ця рослина любить тихі заводі, тому це така чарівна квітка, тому це русалчине зілля. Чому русалчина квітка? Вважалося, що латаття не можна рвати юнакам, тому що якщо ти потягнешся рукою за цю квітку, тебе схопить русалка і затягне у вирву. Вважалося, що квіти ці можна зривати, закривши вуха, напевно, щоб не чути русалчини співи.
Котра година за лататтям? Хоча питання й звучить як нісенітниця, утім не зовсім. Хтось звіряє час за брендовим швейцарським годинником, а Карл Ліней, скажімо, це робив, орієнтуючись якраз саме на квітку латаття. Точніше, за будь-який швейцарський годинник, квітка безпомилково розпуститься і закриється о тій самій порі.
Питання: навіщо платити більше, купуючи дорожелезні годинники? Посадіть краще латаття. До того ж ця рослина – це ще й чутливий барометр. У похмурі дні та перед дощем квітки водяних лілей закриваються, і по цьому можна спрогнозувати погоду. І на барометр, як то кажуть, не дивись.
Квітковий годинник Карла Лінея – клумба з квітів, які закривалися і відкривалися згідно з певним положенням сонця над горизонтом, що відповідало певним годинам дня. Цю концепцію запропонував Карл Ліней у 1751 році. Насправді вчений ніколи не створював такої клумби, але цю ідею було втілено в декількох ботанічних садах на початку 19 століття.
Так от, і ще Карл Ліней помітив цю таку особливість, що квітка латаття зацвітає о 6 ранку, ну, о 5-6 ранку. Незважаючи навіть на відмінності в широтах, де північніше, південніше, може трошечки змінюватись плюс-мінус, але приблизно о тій же порі, і вона зацвітає і відкрита 12 годин. Проходить 12 годин, квітка закривається, бутон закривається, опускається під воду, пірнає як русалка. Латаття розпускається квіточка о 6 ранку, потім цілий день воно стоїть відкрите, і на вечір о 18 годині бутон закривається і пірнає під воду. І напевно, що прадавні слав'яни помітили цю особливість і вирішили, раз ця квітка пірнає під воду, то вночі, коли нема сонця, вона перетворюється на чарівну водяну німфу. І звідси і назва, наукова назва латаття – німфея, німфа водяна.
Ми звикли, що латаття як квітка-символ більше популярна в країнах Азії, скажімо, в Індії, ну чи легендарний єгипетський лотос. Та, як бачимо, в українців є свої погляди на неї, свої вірування та пов'язані з нею традиції. Латинська назва латаття – німфея, що в перекладі означає німфа. За грецьким міфом, водяна лілея виникла з білої німфи, яка загинула від нерозділеного кохання до Геркулеса. Ця та інші легенди посилюють надзвичайну поетичність німфеї. Погодьтеся, красиво.
Ім'я Надія Гуменюк. Дата народження 2 січня 1950 року. Професія – українська письменниця та публіцистка. Знак зодіаку – Козеріг. Досягнення – лауреатка конкурсу «Коронація слова» за роман «Вересові меди». Літературна фішка. Робить персонажами своїх книжок тих людей, про яких вона писала як журналістка.
Була неділя, Тиміш катав їх на човні. Запливли далеко, аж за село, де ласкавиця робить крутий вигин. Якраз цвіли білі водяні лілеї, і брат нарвав їх цілий оберемок. Марина сплела віночок і поклала його на голову вишеньки. Білосніжні лілеї на розпущеному волоссі кольору медового бурштину, що, здавалося, випромінює сонячне тепло. Продовгуваті сірувато-зелені очі, наче дві ягоди агрусу, маленькі золотаві цяточки ластовиння на ніжному білому личку. Щось дивно сталося тоді з Левком, ніби одна з тих лілей з вишенчиного віночка упала йому в груди і так там і залишилася квітнути. Надія Гуменюк, «Танець білої тополі».
Якби парк юрського періоду знімали в Україні, то там обов'язково було б латаття. Тільки годі уявити, що за мільйони років еволюції видозмінилися всі квіти на землі, окрім латаття. Яка була квітка цієї рослини за часів динозаврів, таку ми бачимо її й дотепер.
Латаття існує на нашій планеті вже 70-80 мільйонів років. Це дуже давня рослина, дуже древня. Чим воно особливе? В ті давні часи, в крейдяному періоді, це була сухопутна рослина. Пережили вони динозаврів. Згодом вона оселялася на узбережжях різноманітних водойм, ставала прибережно-водною рослиною і поступово занурювалася у воду. Все відозмінювалося за мільйони років, окрім квітки. Тільки квітка не змінювалася. І ось на прикладі квітки саме латаття ми можемо побачити еволюцію квіткових рослин.